Доброго дня всім гостям і підписчикам мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Як ви бачите, молотим сою. Ну це не осінь і не літо, як кажуть, як молотиться соя, а це чотирнадцяте сьогодні січня, і ми шпаримо, молотим людям сою. Попросили, домолачуємо кусочки, кусочки сої. Ось в такому у нас состоянні, зараз стояча, ну, непогано <laughs> стоїть. Ну, що, що там робиться в бункері, я не можу вам передати, яка вона. Класно зараз молотить, земля мерзна, молотиться непогано. І хотів показати, він поїхав в другу сторону. І оце така у нас тривога, ну ми молотимо. Чудово молотиться, якщо ми тоді молотили, дуже було потерь багато насчет, ну, на землі. Зараз немає таких потерь ніяких. Ну, в бункері капець. Ну, не передам. Зараз ось підійде комбайн, я покажу, що там, яка, яка соя в бункері. Непогано. І стрючків багатенько. Ну, ну це такі діла. Зараз ось підійде комбайн, покажемо, що там, що там у бункері. Вибачайте, людей. Оце така. Оце така соя. Що будуть з нею робити, не знаю. Вибачайте.
Ну що ти, Саньок, скажеш насчет сої молотить зимою?
Хороше.
Хорошо молотить, да? Молотиться хорошо, ну, блін, соя ні в сраку нікуди не годна. Ну то таке. Сейчас молотить вообще шикарно. Так, ну що, будемо продовжувати дальше. Пишіть, коментуйте, що ви скажете по поводу сої. Все, всім пока.